Історія воїнів – це проєкт про тих, хто кожного дня боронить наш з вами мирний сон. Це історії звичайних людей, які в мирному житті займались зовсім іншими справами. Сьогодні ми познайомимо вас з Павлом Ангельським, командиром механізованої роти Збройних сил України, який кожного дня ціною власного життя розмежовує передову та тил. Отже, давайте розпочнемо з вами зі знайомства. Розкажіть про себе, розкажіть свою історію.
Доброго дня. Мене звати Павло. На даний час проходжу службу в Збройних силах України на посаді командира механізованої роти.
Як ви долучились взагалі до Збройних сил України?
Після навчання в університеті, закінчення аспірантури в 2015 році був призваний до лав Збройних сил України по мобілізації і проходив службу в зоні проведення антитерористичної операції. Після демобілізації продовжив службу в інших силових підрозділах. Потім певний час працював за кордоном. І з початку широкомасштабної агресії повернувся додому для того, щоб долучитися до побратимів, з якими проходив службу раніше, і стати до захисту нашої батьківщини.
Що ви відчували в той момент, коли вас призвали?
Ну, мене, по суті, не призивали, я сам призвався, тому що, станом на 24 лютого я перебував в Німеччині. І коли почув ці всі новини, я покинув роботу, яку мав, і вже 25 лютого я був на території України.
А якщо говорити про 2015 рік?
Ну, 2015 рік, я пам'ятаю, спочатку я отримав повістку ще в 2014 році, але оскільки я вчився на стаціонарі в аспірантурі, то мене не могли тоді призвати. Після завершення аспірантури я вже пішов в військкомат і через місяць вже був призваний до лав Збройних сил.
Тобто не було такого відчаю чи відчуття, що життя може бути закінчено? Ви хотіли цього?
Ну, чому тут відчаю? Життя, воно в будь-якому випадку, коли закінчується, питання як, якщо людина відчуває відчай, то взагалі не треба нікуди йти.
Як ваша родина відреагувала на...
Ну, звичайно, що як всі батьки там переживали, але мій вибір прийняли. Тобто я з дитинства завжди, якщо щось вирішував, то доводив то до кінця.
Я розумію, що війна жахлива з усіх боків, але, можливо, є щось, що викликає у вас найбільше жаху.
Найбільше жах мене викликає це розмовляти з рідними, коли я знаю, що людини вже немає в живих, а вони ще мають надію, що він в полоні або десь пропав безвісти. Це найгірше. Повідомляти рідним, що їх близьких вже немає.
Розкажіть про своє навчання.
Ну, я навчався на інженерно-технічному факультеті в Чернівецькому національному університеті. Після того вступив в аспірантуру, працював в Укртелекомі інженером. Ну, а потім після 2014 року так закрутилося життя, що трошки змінив напрямок діяльності.
Ви взагалі колись планували пов'язати своє життя з військовою справою?
Ну, чесно кажучи, да, було таке, тому що після закінчення школи я розглядав один з варіантів – це вступити в військовий інститут. Ну, тоді я прислухався до думки там батьків і в цивільний вуз вступив. Але життя все одно мене привело на цю військову стежку. Так що склалося, як склалося.
Що ви відчули 24 лютого, коли дізнались про повномасштабний наступ?
Злість. Дуже велику злість. Тому що, ну, як і всі військові між собою спілкувалися, ще до 24-го читав новини, говорив з людьми, які на той час проходили службу в ЗСУ, мінялися думками. Ну, я очікував, що буде загострення на сході України, а такого повномасштабного, що з усіх сторін вони полізуть як щурі. То такого, звичайно, не очікував ніхто, я думаю.
Чого, на вашу думку, не вистачає на передовій найбільше?
Ну, у нас є мотивовані люди, свій склад. Найбільше нам не вистачає це артилерії. Артилерії, БК, тобто технічні моменти. Тому що ворог уникає зараз контактних боїв. Вони змінили вже свою стратегію, тактику, вони також вчаться. Якщо раніше вони там планували Київ за 3 дня захопити, то тепер вони планомірно там випалюють село за селом, там лісопосадку за лісопосадкою, і тоді вже там невеликими групами пробують зайняти ці позиції. Якщо у них не виходить це, вони отримують відсіч, вони відступають і продовжують далі планомірно використовувати всі наявні у них сили і засоби, і артилерію випалюють метр за метром. Тобто зараз потрібна контрбатарейна боротьба, потрібно більше стволів і більше БК до артилерії.
От, знаходячись на передовій в таких умовах, чого вам особисто хочеться найбільше? За чим ви найбільше сумуєте?
Ну, звичайно, найбільше сумуєш за родиною, за близькими своїми, які хочеться там обійняти, побути разом, поговорити. Але розумієш, що, ну, поки ти там, то вони тут сплять спокійно. Тому що я не хочу, щоб тут було так, як там.
Враховуючи таку затяжну зараз фазу війни, ви як людина, яка пішла в лави ЗСУ добровільно, скільки ви ще плануєте захищати наш мирний сон?
Ну, стільки, скільки потрібно, стільки будемо захищати до перемоги.
Можливо, була якась найважча ситуація, яка не дає вам спати ночами?
Важко одразу так сказати, тому що ситуації різні бувають. І найбільше, звичайно, це переживаєш за особовий склад. Дивишся, що кожна людина має якусь свою власну історію, як вона прийшла до лав ЗСУ, що вона переживає, що в неї за спиною, тобто життєвий якийсь шлях, і який може в будь-який момент обірватися. І ти розумієш, що яким би ти не був підготовлений, там, в тактичному плані, в технічному, але артилерія не вибирає і може снаряд впасти в окоп як і до підготовленого там спецпризначенця, так і до мобілізованого айтішника.
Середньостатистичний портрет бійця. Хто нас захищає? Ну, тобто, це звичайна людина, яка, не знаю, яка працювала айтішником, яка працювала лікарем, яка взагалі нічого не мала до військової справи. От щось в такому дусі.
Розпочнемо з першого запитання вашого. Я приїхав зараз з району Бахмута на пару днів для того, щоб забрати волонтерські машини для мого підрозділу. Тому відповідь очевидна, що допомога волонтерів, вона вкрай цінна, вкрай необхідна, і кожен бієць дуже вдячний, тому що реально дуже багато допомоги йде від простих людей, від благодійних фондів, організацій. Вже мені здається, що якби ми замовили волонтерам там підводний човен чи літак, вони би і той би знайшли. Тому що вони реально та от опора підстраховують, скажімо, державу, тому що не все виходить, скажімо, не все так у нас налагоджено на рівні там закупівель Міноборони, <clears throat> де і можуть підстрахувати волонтери, тому що менше забюрократизований цей процес. І там, умовно, якщо мені треба дістати якісь запчастини до автомобіля, то можна зробити заявку там по <clears throat> лінії військових, поки вона розглянеться, ця заявка, поки затвердиться, поки прийдуть ці запчастини, а можна позвонити волонтерам, які тобі привезуть чуть ли там не напередок. І головне ж мені не ті папірчики, головне, що в мене техніка їздила, стріляла.
От, тому я зараз отут на короткий проміжок знаходжуся, і я приїхав, власне, сюди якраз на машині, яку мені волонтери подарували на мій підрозділ. І цією ж машиною буду їхати назад на Донбас. А стосовно середньостатистичного бійця, ну, я думаю, що питання трошки недоречне, тому що як армія – це як зріз суспільства. От якщо ви оглянетесь навколо себе, ви так само побачите там героїв Марвела, алкоголіків, наркоманів, там, простих айтішників, робітників, так і в армії. Тобто так само в критичних таких ситуаціях, да? Просто більш все кристалізується і більш чітко і ясно видно певні характеристики людини. Тобто є люди, які приїхали за кордону, хоча могли там відсидітися молоді хлопці, да, які мотивовані там, з гарячим серцем. Є прості такі от мужики там, віком 40-50, які відносяться до війни як, ну, до буденної роботи. Там, синку, ти ще поживи, я вже щось побачив в цьому житті, що знаю. І от він там так планомірно, спокійно копає той окоп, чистить той кулемет. Для нього це як робота, як піти там, не знаю, погодувати собаку, як піти покосити траву. От таке. Вони менш емоційні, ця категорія людей. А вони просто так спокійно, планомірно роблять свою роботу. Тому що війна – це ж не тільки, як в фільмах, там, біжиш, стріляєш, більше копаєш, <laughs> більше там, годуєш комарів, клопів і так далі. Тому, ну, насправді на війні мало романтики. Тобто, і тому людина має себе психологічно підготувати до того, що війна – це важка праця.
А яке уявлення в молодих бійців про війну?
Ну, я ж пояснюю, у молодих хлопців кров гаряча, і десь навіть потрібно їх стримувати, тому що вони там рвуться от вперед, хочуть там якомога більше і швидше знищити ворога. Але завжди ми маємо керуватися таким принципом, що за Україну не потрібно вмирати, за Україну потрібно вбивати. І робити це, я скажу такі речі, якісно, робити це продумано і з мінімальними втратами.
Ви зараз знаходитесь вдома. Як ви себе тут відчуваєте? Коли ви останній раз були тут?
Останній раз я був вдома, напевно, в 2 місяці назад.
Я приїжджав у відпустку короткотривалу. Що відчуваю? Ну, я скажу чесно, у мене трошки таке дежавю там з 15-м роком, тому що Чернівці – тилове місто, і я бачу, що люди відпочивають. Вчора там я бачив в кафешках сидять, там каву п'ють. Воно трошки викликає такий дисонанс, тому що порівняно там з тими містами на сході України, на півдні, воно якось так кидається в очі, але з іншої сторони ти розумієш, що задля цього ми там і стоїмо, щоб тут люди могли спокійно там випити філіжанку кави, зустрітися з рідними, знайомими і от не чути оцю от штуку, яка зараз вже, мабуть, дістала всіх. Ну, звичайно, зараз, от поки я тут, то я спілкуюся з своїми. Вони якраз зараз отримали також бойове завдання, зараз знаходяться на небезпечному напрямку і в умовах там радіоелектронної боротьби не завжди є зв'язок. І, звичайно, що переживаєш за своїх, особливо коли ти знаходишся далеко. Як у них там ситуація з підвозом харчування, води, БК, тому що ситуація динамічно змінюється. І не знаєш, що буде завтра. В будь-якому випадку хлопці виконують ті завдання, які на них покладені, і тримають визначені рубежі. І, звичайно, це от відчуття, що сусід зліва, сусід справа, от, підтримки цієї, що ми не одні, що нас багато і у нас одна мета – це вигнати ворога з нашої землі і спокійно собі працювати, сіяти хліб. Тому що коли бачиш, як горять ці поля з пшеницею, як під обстрілами перебирається це зерно, цей хліб, і серце кров'ю обливається. І знаю історію, гинуть не тільки військові. У мене в підрозділі є бієць, його брат загинув на Донбасі, коли вивозив хліб. Підірвався на міні, вантажівкою забрав зерно. І таких історій багато, як прості комбайнери виходять і під обстрілами збирають той хліб. І не хочу такого бачити. Я хочу бачити, як колоситься то жито, а не як воно горить.
Можливо, є якась історія, яка зачепила вас найбільше?
Ну, важко так сказати, тому що історії нам не вистачить ефіру для того, щоб розповідати їх всіх. Кожен день це якась нова історія. Є якісь речі, які запам'ятовуються, про які не хочеться згадувати, тому що не хочеться. Ми їхали машиною з Донбасу, виїхали в ніч, ну, через всю Україну приїхали. Я приїжджаючи от в Кам'янець-Подільський район, Хмельниччина, там згадалося, що один Боєць з мого підрозділу, він був командиром розвідвзводу. Він з цих країв. І він також недавно приїхав сюди. Але, на жаль, його привезли сюди в останню путь. Молодий хлопчина. Так вийшло, що ми при виході просто знайшли те місце, де він з ще одним побратимом загинули. Потрапила міна в окоп їхній. Молодий хлопець був 21 рік йому. І це розуміння, що ще недавно ти там десь зустрічався з ним на якихось рекогносцировках, коли планували якісь виходи. <clears throat> А ти зараз проїжджаєш попри його батьківщину малу і розумієш, що він десь тут також поруч. Ну і взагалі людина, я вважаю, живе доти, доки про нього пам'ятають. Тому ми маємо розуміти, що ці хлопці також продовжують службу там, тримають за нас небо, а ми мусимо продовжувати їхню справу і довести її до кінця, тому що по-іншому ніяк.
Розкажіть оцю історію про військового, з яким ви їхали на Азовське море.
Ну, якось в 15-му році, в серпні, ми після там виконання бойового завдання, нам керівництво так організувало трошки відпочинок, таку міні-відпустку, і нас вивезли автобусами по підрозділах на Азовське море в Маріуполь покупатися. Тоді, я пам'ятаю, цей пляж, там металургійний комбінат, тут протитанкові їжаки і Азовське море. Ми тоді побачили, покупалися. Для мене це було як лазурний там берег Франції. І тоді теж, я пам'ятаю, з нами був Сашко Вапняр, сапер наш. І так сталося, що після того, як от у мене є світлина, фотографія з ним якраз на березі Азовського моря, на задньому плані там порт. І через 2 дні його не стало. Я в рації почув, що Сашко підірвався на ОЗМці. Хороший хлопчина був, працював, метро будував. І таких історій багато є, тому що не знаєш, що ти почуєш завтра в ефірі, післязавтра. От все от такі, напевно, ну, тому військові вони такі трошки суєвірні, там не прощаються ніколи, кажуть там, до зустрічі, хтось там ніколи не вживає слово «останній», там, от останній раз, крайній раз. Є такі моменти. Кожен день це якась своя нова історія, і в цей час, коли ми з вами розмовляємо, теж хтось не може зв'язатися з кимось, зі своїми близькими, теж переживають саме в цю секунду, в цю хвилину люди стоять і, скажімо так, своїми тілами визначають ту межу, де війна, а де, скажімо так, спокійне життя.
Можливо, у вас є якісь побажання для наших глядачів?
Ну, для всіх глядачів я хотів би побажати в першу чергу стійкості духу, віри в перемогу і сил її наближувати, не просто чекати, тому що зараз склалася така ситуація, воно видно от порівняно з початком війни, да, коли спочатку там був шок, і не зрозуміло, що буде, не буде, коли ворог ліз з усіх напрямків, але коли його змогли відігнати від столиці, від північних регіонів, деяких такий стався такий міні-перемога, такий спокій, що ніби ЗСУ вже все зроблять. Але по суті ЗСУ це є народ, народ це є ЗСУ, тому що там так само представлені як депутати, бізнесмени, будівельники, інженера, прості робітники. І от це важко усвідомити, тому що всім нам хочеться, щоб ще там 2-3 тижні максимум. Але воно так не працює, тому треба всім згуртуватися і все робити заради перемоги. У нас інакшого вибору немає, це наша земля, і ми мусимо вигнати ворога звідси. І щоб наші діти, наступне покоління не чуло цих сирен, не чуло цих вибухів, а жило нормальним життям, будували своє майбутнє, навчала дітей, будувала дороги, мости і не думала, як повернеться там чоловік, дитина, батько чи не повернеться. Заради цього ми і стоїмо, і ми мусимо, інакше не буде. Ми мусимо перемогти в цій війні, і це буде остання війна оцього кривавого карлика і оцієї недоімперії, яка живе ще по лекалам там, не знаю, середніх віків, тобто експансія, завоювання територій, в той час, коли людство там робить винаходи, хоче там висадити людину на Марсі, впроваджує нові технології, шукають якісь ліки від хвороб. А є от у нас такі не повезло нам сусідом, який все ще застряг десь на рівні розвитку там 15-16 століття, коли всі люди, людство вже домовилося, що давайте ми будемо співпрацювати, там, економічно там, конкурувати. І ті кордони, які склалися, вони вже не порушні. В цей час знаходиться такий агресивний карлік зі своєю біомасою, яка зазомбована телевізором, які готові за незрозумілі ідеї русского міра Тобто кидати в топку своїх дітей, чужих дітей за якісь незрозумілі бредові ідеї. Ну, ми мусимо перемогти, тому що з нами Бог, з нами правда. І ми захищаємо цю землю, а вона захищає нас.
Отже, сьогодні з нами був Павло Ангельський, командир механізованої роти ЗСУ. Я вам дуже вдячна за вашу історію. Сподіваюсь, наступне інтерв'ю вже буде про перемогу.
Обов'язково після перемоги запишемо ще одне інтерв'ю. Дякую вам.